Мордочка у нас вся в зазорах, в принципі. Так, тут ок. По фарам нормально, сліди від поліровки. Тут так само нормально. Фари схожі на заводські. Капот. Тут трошки виступає по канту. Тут вровень. Ну, таке, можливо, крило десь трошки підігнуте було тут. У цьому по кантику у нас гарно. Скло у нас 25 рік, новеньке, все глаз. Кромка не вибита. В принципі, є дрібні сколи. Решітка у нас от все крутилося. Так, в цілому стан решітки гарний, тут по інтеркулеру, по тому всьому теж нормально, зауважень в принципі немає. По нижній частині відразу заглянемо, моторчик сухенький. Все тут сухенько, в принципі. Підрамник також в гарному стані, не ржавий. Де-не-де по краю чуть протупаємо, це дрібниці. Далі, тут у нас по зазорчику гарненько. Тут так само скло гарне, без зауважень. Ось тут є вм'ятина одна друга, не глибока, в принципі. Так, по цих стеклах у нас іде двадцятка, двадцятка, то есть нолік. Зеркала в гарному стані, не поломані, зауважень до них немає. Дверка у нас теж в гарному зазорі. Крило у нас тут чіпалося, совалося. Тут по дверці. В принципі, виглядає нормально, не скажу, що її крутили чи ще щось. Тут завіс в нормальному стані. Да, тут так само бачимо, що крутився болтик. Тут ок. По внутрянці нормально, точечки присутні. Не то виглядає нормально, без зауважень. Так, велика дверка у нас. Тоже верх-низ ок. Якихось зауважень нема. Відкривається дверка без якихось суттєвих напрягів. Їздить легенько. Зауважень до неї немає. Тут понизу у нас по салазці теж все рівно. Заводські герметики є. Порожик у нас тут не чапаний, тут потім проб'ю толчиком, подивлюсь, що це таке. Виглядає все. Сидіння виглядають гарно. Видно, що зроблено по-новому. Зроблено досить таки, я хочу сказати, гарно. Сідушки не зачухані. Так, тут по герметикам, по всьому воно ціленьке, не потріскане. Виглядає нормально. У цій частині також. Закривається так, штопор у нас дверки працює. Закривається, вона легко.
Досить легко, зауважень нема. Тут у нас так само все гарненько. Ні, нормально, нормально, і не вивернуті нічого. По площині вони не провищі, зазори однакові, що тут по краю, що тут по краю. Так само по низах, зауважень нема. По борту ніяких вм'ятин, ще чогось теж не наблюдаю. Все виглядає ок. Стекла теж рівненькі, гарненькі. Хоч і в нас ставили, але поставили гарненько. Виглядає не хуже, як завод. Так, по задньому ліхтару є такий скол. Але він, в принципі, не запотівший, сміття в ньому нема, він гарненький. Зауважень не бачу. Тут трошки притертість у нас, тут так само по пластику було щось. До резини потім дойду. Тут добре. Взагалі в гарному стані. А тут така гарненька, так. Тут у нас понизу все гарно, його ніхто не мив. Зауважень нема. Запаска є, протектор так собі, ну але це є запаска. Якби. Така підножка гарна. Тоже, в принципі, у нас все ок. Тут так само у нас. Але герметики кузовні нормальні, заводські, претензій я до них не маю. По завісах теж вони не поломані, не потріскані. Зауважень нема. Ну, ромбік гарно виглядає. Тут у нас, ну, все нове, якби. Претензій нема від слова зовсім. Залазити, топтати не буду. Я не бачу в тому змісту. Получається у нас, що зона, получається, що ця полка відділяє, типу багажне відділення від цього. Ну, теж цікаво зроблено. Ніяких моментів, зауважень, гарний, рівний. Стекла так само зроблено гарно, як під завод. Зауважень нема. Тут у нас трошки фонар нижче сидить, як має сидіти. З цієї сторони він трошки вищий, з тої нижче. Ну таке. Фонар. Більше зауважень нема. По герметиках ок. Тут так само, якщо з цієї сторони дивитися, теж претензій немає. Тут по герметиках так само. Все по заводу. У мене особисто зауважень нема від слова зовсім. Порожик теж рівненький. Претензій нема. Так. По цій дверці у нас тут крило у нас не крутилося. По цьому наче теж не крутилося. Зауважень немає. Ну, в салоні поки що пахне клеєм, тому що воно недавно тільки зроблено. Така історія. Тут якийсь такий момент, порог у нас. Наклейка то не заводська. Тут щось підмальовували, напилили. Порог у нас трошки підігнутий. По салону сидіння кажуть, що оригінальне, це також. В принципі, якихось робіт. Тут трошки просижене.
Так, тут у нас таке, тут таке. В текстурі трошки різнить. Так, кермо його не фарбоване, в стані непоганому. В принципі, нормально. З подушки злазить оцей soft-touch пластик напилення таке. Ну, якби той матеріал він себе колись теж не зарекомендував, що 2000-х. Воздуховоди гарні, не поломані. Куліса теж в нормальному стані. З такими моментами. Ну, більше всього, що вона її. Зауважень таких. Все гарно. Карданчик гарненький. Так, ну тут подивитися, чи кручене, чи не кручене, то треба знімати ці пластмаски. Я це робити наразі не маю чим. Та й, в принципі, нема змісту. Не схоже, що він крутився, виглядає гарно. Так, тут так само у нас нормально. По цих всіх петля оригінальна Mercedes, тут герметики гарні. Тут крило підмазували. Тут не підмазували, тут крило оригінал. Тут так само у нас петля гарна. По болтах теж по цій, по канту, наче зауважень немає. По кромці капоту все ок, герметики гарні. О, тут тільки є момент. Десь було. Щось було підігнути чи що. Що герметик виглядає негарно. З тим розберемося. Так, всередині по крилу, по капоту гарно. Тут у нас точечки всі заводські, герметики заводські. В принципі, гарненько. Пайп сухий. Так, де ти там є? Теж сухий, без масла. І тут якийсь десь капало чи що. І отам запотівання. Йдемо далі. Тут у нас петля не крутилася. Тут у нас петля. Де ти там є? Ось такий момент має. Вже врегулювалося. Буває. В принципі, мотор вимитий. Нічого особо не побачимо. Фільтр масляний такий на компресорі. І якісь відкладення масляні. Ну, це старе, якби. Зауважень. Сказав. Так, тут у нас по турбінці теж все гарно. Тут. Тут, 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 тут.
По моторчику. Якихось зауважень, моментів немає. Це у нас 651. Mercedes-Benz по клапанній кришці. Все гарно, чітко, там ніяких питань ще чогось нема. Так. Як то їду. Так. Тут форсуночок. Тоже у нас все сухо, зауважень в принципі немає. Антифриз у нас. Колір гарний, не мутний, масляних відкладень також немає. Зауважень до неї нема. Так, 180315 R. Тут у нас 180315 L. Це заводський номер. Наклейок от таких тут немає. Зараз гляну по цьому. По виштамповці. Да, фари 20-го року, зауважень до них в принципі нема. Це крутилося, якби це дрібниця. Патрубки у нас Mercedes. Зауважень до них нема. Радіатори так само стоять нормально. По телевізору, по тому всьому все виглядає ок. Лонжерони там внизу у нас теж зауважень, претензій до них немає від слова зовсім. Віскомуфта ок. Ремінь Контітек. Надпис читається, пошкоджень на ньому не бачу, в принципі. Можливо, навіть і свіжий. Виглядає нормально. У передній частині у нас ніяких моментів також, в принципі, немає. Вмивайка. Тут так само все виглядає нормально. Тут у нас 200 ок. Тут ок. Мерседес ок. Защити тут немає. Відео. Так, у нас виходить редуктор сухий, зауважень до нього нема, кардан виглядає нормально. Видно, що оце свіжі балансірні, приварені. Десь він був на сервісі, скоріш за все. Бо це не заводський вже. Можливо, ну, попередній власник, може була вібрація. Так. Тут у нас таке. Да, з цієї сторони так само сухенький. По полуосях, що справа, що зліва. В принципі, у нас по сальниках
Не гудить, сажовий на місці, AdBlue на місці.
питань немає. Резина у нас цешка задня, стан гарний. 22-24. Аморт сухий, можемо бачити. Зауважень до нього немає.
Так, завелась. Ні, нічого, труба то чорна з виду, але норм. Конденсат.